Всім доброго дня. Сьогодні 19 серпня 2025 року. Всіх радий бачити на засіданні постійної комісії депутатської з питань планування фінансів, бюджету та соціально-економічного розвитку. До складу комісії входить 5 депутатів. На сьогоднішній комісії присутні троє: Павло Осипов, Богдан Кустецький і Ігор Ковалик. Також є запрошені Мирослава Шаловило, начальник фінансового управління, Неля Галишак, головний спеціаліст відділу економіки та агропромислового розвитку регуляторної діяльності. Маємо на порядку денному 5 питань. Чи будуть якісь члени комісії зауваження до даних питань?
Ні.
Дякую. Тобто приступаємо до першого питання про внесення змін до рішення Мостиської міської ради 12.12.24 року номер 13 про затвердження програми соціально-економічного розвитку Мостиської територіальної громади на 25-27 роки. Доповідає Неля Галишак.
Шановні члени комісії, хочемо повідомити про зміни до переліку заходів до програми соціально-економічного розвитку Мостиської територіальної громади на 2025-2027 роки. До програми вносяться два нові об'єкти. Це нове будівництво спортивного майданчика штучним трав'яним покриттям в селі Арламова Воля по вулиці Центральна, 74. Орієнтовна вартість 4,5 мільйони. І другий об'єкт – це нове будівництво спортивного майданчика з штучним наливним покриттям на території Старявської гімназії, орієнтовна вартість 5,5 мільйонів.
На сьогоднішній день, щоб ви зрозуміли, є попередня тенденція, що буде субвенційні кошти з обласного бюджету на будівництво даних об'єктів. По Арламовій Волі на сьогоднішній день у нас є повністю зроблена проєктно-кошторисна документація, тільки треба її, вона була зроблена ще до війни. Вона знаходиться не на території учбового закладу, це є в центрі села за магазином біля церкви. Самі жителі, і тоді була тенденція, що вони категорично не хотіли багатофункційне штучним покриттям, вони хотіли тільки з штучною травою, тому що там є таке більш футбольне село, і воно не знаходиться біля школи. І на сьогоднішній день десь є <clears throat> бачення як депутата обласної ради нашого, так і що які субвенційні гроші будуть. Від нас треба перерахунок по Арламові і нова проектно-кошторисна документація в Старяві коло ліцею, коло гімназії, перепрошую. На сьогоднішній день ми закладаємо кошти тільки на проектну документацію, тому що коштів нема, і на редагування проектно-кошторисної документації в Арламові.
Чому в Старяві? Чому в Старяві? Ну, це питання
риторичне. А біля першої школи що там буде?
Біля першої школи, Богдан Богданович, як все буде добре, закінчиться війна, є бачення міської ради, щоб зробити масштабний проект, щоб це було легкоатлетичний, такий повністю, наприклад, з біговими доріжками, але короткими, всередині там з базою для стрибків в висоту, в довжину, чисто більше воно таке би було не як, скажімо, для футболу чи там для баскетболу, а більше, щоб воно було для легкої атлетики.
В селах є майданчики, де ніхто ніколи не бігав по селах. Майданчик пустує, там на вулиці пустує.
Був, теж то питання буквально в неділю задавав старості. Кажу, у вас в Раденичах хтось бігає? То він каже, до ночі навіть беруть світло в сусідів і включають світло з переноски, кричать, матюкаються, що ще сусіди їх виганяють. Я думав, то я був тої самої думки, що ти, що, ну, хто в Раденичах бігає? Каже, відбою нема. Не виходять з майданчика.
Ну, раз коли не їду, наприклад, на вулиці, бачу майданчик, там завжди пусто.
Ну, та діти, певно, вечором
завжди пусто. І вечором,
тут в нас, і вже його треба робити реконструкцію, там в жахливому стані вже є полотно наливне. Ну тут повністю зайняли все тенісисти. Там після обіду вони там нон-стоп грають в теніс великий. На стадіоні теж є. Ну, гірше воно не буде в Старяві, просто все. Ну, я би той майданчик бачив, я би той майданчик бачив свіжий.
Але розраховується за кошти обласного бюджету.
Ну, і ми є прив'язані до того, ну, десь отак. В Варламові він давно проситься, а тут Старява, ну, Старява, тому що так диктує область. Хто за? Дякую. Переходимо до другого питання про внесення змін до програми сприяння матеріально-технічного військової частини 3012 Національної гвардії України на 25 рік. Доповідає Мирослава Шило. Напевно, Неля, ви можете бути вільні.
Дякую.
Шановні члени бюджетної комісії, ми попередньо виділяли частині кошти 3012, і вони хочуть внести зміни в частині предмета закупівлі. Вони вказали марку безпілотного літального апарату, але так зараз як на ринку, вони хочуть просто без назви придбання безпілотного літального апарату і комплектуючих до них.
Тобто кошти ми вже давно їм виділили, вони просто їх не освоїли, вони просто міняють цільове призначення з такого апарату на інший. Технічне питання.
Не вказуючи марки.
Хто за?
Дуже дякую. Третє питання Мирослава Шаловило про внесення змін до програми сприяння матеріально-технічної військової частини 3028 Національної гвардії України 25 рік.
Аналогічна ситуація по частині 3028. Вони також просять змінити предмет закупівлі, вказати безпілотні літальні апарати з комплектуючих до них, не вказуючи на прив'язку до марки.
Хто за? Дякую. Четверте питання: затвердження звіту про виконання бюджету Мостиської міської ради територіальної громади за період півріччя 2025 року. Доповідає Мирослава Шаловило.
За півріччя звіт оброблений казначейською службою, і відповідно до статті 80 бюджетного кодексу ми маємо його затвердити на сесії. Звіт є поданий казначейською службою в фінансове управління, відповідно він є в Міністерстві фінансів, тому тут є технічна частина виконання статті бюджетного кодексу. І зачитаю просто цифри по доходах: затвердити звіт про виконання бюджету Мостиської міської ради територіальної громади за перше півріччя 2025 року. По доходах в сумі 225 мільйонів 498 тисяч 958 гривень 59 копійок. І по видатках 228 мільйонів 898 тисяч 99 гривень 62 копійки. Прошу підтримати проект.
В когось є запитання? Хто за? Дякую. І крайнє п'яте питання про внесення змін до показників бюджету Мостиської міської ради територіальної громади на 25 рік. Доповідає Мирослава Шаловило.
Вносяться зміни до показників бюджету Мостиської міської ради. Додаткового фінансового ресурсу наших коштів немає. Ми не маємо суми перевиконання, але в нас є кошти, за рахунок яких збільшується дохідна частина. Ми отримали розподіл освітньої субвенції в сумі 41 мільйон 136 тисяч 200 гривень. Це є вересень, грудень. Попередньо нам тільки субвенція давалась до вересня. Це є цільова субвенція на виплату заробітної плати педагогам. Також ми отримали субвенцію з державного бюджету в сумі 152 тисячі на здійснення доплат педагогічним працівникам закладів загальної середньої освіти. Є постанова Кабінету міністрів, що вчителям доплачується 1300, а педагогам до 1 вересня, то сума до 1 вересня. Якщо буде постанова, то з 1 вересня мало би вже бути 2600. Наразі ми не маємо такої постанови, чекаємо на кошти державного бюджету. Також ми отримали субвенцію з місцевого бюджету за рахунок субвенції з державного бюджету в сумі 6 мільйонів 432 тисячі 100 на придбання житла для будинку Сімейного типу. В нас в загальному фонді є деякі види перерозподілу, але це в межах компетенції головного розпорядника, в межах їхнього загального обсягу бюджету. Вони там, де їм нагально треба додаткові гроші, робляться перерозподіл, де є економія. Тому звернулися відділ освіти з таким проханням, і відповідно є такий розподіл. Також міська рада звернулася, там є також розподіл, це є, наприклад, на відрядження, на оплату судового збору, також там є різні ось оцінка майна, також там є кошти, які потрібні на реалізацію заходів по соцзахисту, придбання різних там ритуальних послуг. Ми десь забезпечуємо такі видатки. І звернулося управління економічного розвитку, інвестицій та інфраструктури, 120 тисяч коштів також з перерозподілу зекономлених коштів на розмітку дорожнього покриття. І управління економічного розвитку, інвестицій та інфраструктури зекономило згідно тендерної закупівлі 1 039 700. І цю економію по дорогах вони направляють, і буде читатися програма, чи воно вже внесено в програму, читалось попередньо, на капітальний ремонт дороги по вулиці Будзиновського, місто Мостиська, 1 039 700. Також ми маємо незначне перевиконання спецфонду, де ми направляємо попередньо з питання будівництва майданчика 100 тисяч, це є ПКД Старява, в Старяві будівництво майданчика, і 40 тисяч коригування ПКД село Арламова Гора. Також освіта звернулася по спецфонду, отримана субвенція «Нова українська школа», але як йде закупівля, деякі предмети вони кошти направляють на основний засіб, бо вже коли йде придбання матеріалів, вони бачать, деякі кошти їм потрібні, чи поточка, чи капітальні видатки. Це є всі робочі моменти, і такого значного, то, що нам дали тільки субвенції з державного і обласних бюджетів, наших коштів додаткових не було. Прошу підтримати.
У когось є якісь запитання? Хто за? Ну, дякую. Всім дякую членам комісії.